Доброго дня, мої любі малята! Я рада вітати вас на нашому занятті.
Давайте ми з вами послухаємо казочку Наталя Забіла "Сорока білобока". У сороки білобоки п'ять малят сороченят. Усі чисті, хочуть їсти, треба всім їм дати лад. От сорока білобока поскакала на поріг і до хати працювати поскликала діток всіх. Цей здоровий носить дрова, той швидкий пшоно товче, третій чашку цідить бражку, а малий млинці пече. Тільки п'ятий хоче спати. У садочку в холодочку ліг на травці та й лежить. У сороки білобоки все вже зроблено як слід. Вся родина й господиня посідали за обід. Ті до кашки, ті до бражки, ще й млинців по п'ять, по шість. А ледачий хай поплаче, хто не робить, той не їсть. Як почув це братик п'ятий, не схотів на травці лежати. Я до роботи як мастак. Ось він полі бараболю обгортав залюбки. До городу носить воду, поливає огірки. Ще й на вишню, на найвищу, лізе ягідок нарвать. Всіх пригостить, висить досить, щоб усіх почастувать. І сорока білобока не нахваститься сама. Мене діти працьовиті, зовсім ледарів нема. Малятка, чи сподобалась вам розповідь про сороку білобоку?
До побачення, до нових зустрічей!